Росіяни продовжують зосереджувати зусилля на окупації Луганської області. Про це повідомляє речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.
Противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та у напрямку Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Котлярівки Харківської та Стельмахівки Луганської областей. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Ямполівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області.
За повідомленням речника Східного угрупування військ ЗСУ Сергія Череватого, на Луганському напрямку росіяни намагались 9 разів штурмувати наші позиції.
Як завжди, цей напрямок, він лідер по артилерійському ураженню. 557 разів вони били різними типами. Під час їхніх атак ми зупинили їх вогнем, надали рішучий відпір і, понісши втрати, як і всі останні дні, вони змушені були відступити, втративши при цьому 61 окупанта вбитими, 59 пораненими і бойову машину десанту, самохідну установку МСТА і один із бронеавтомобілів.
У Лисичанську місцева окупаційна влада продовжує паспортизацію населення. Для цього застосовують усі наявні ресурси, зокрема привозять людей з Лисичанська у Сєвєродонецьк, каже начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Це пов'язано з політичними процесами. Є ініціатива окупаційної влади, влади Російської Федерації провести місцеві вибори на території окупованої Луганщини. І тому я думаю, що це готується теж якийсь політичний процес, щоб збільшити кількість людей, які мають право прийняти в цих виборах. Вони зараз вносять певні там зміни в законодавстві, щоб зробити процес виборів тривалим в часі.
Також, каже Власенко, аби місцеві швидше отримували паспорти РФ, окупанти організовують перерахунок пенсій, отримувати які можна тільки з паспортом Росії. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.